Вітаю! Понеділок, восьме квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Неповнолітній загинув унаслідок конфлікту з правоохоронцем. Д Б Р відкрило кримінальне провадження. Греція може передати Україні F шістнадцять. Уряд країни готує продаж винищувачів. Прилетіло більше балістичних ракет, ніж будь-коли. Росіяни хочуть зробити Харків непридатним для життя. Внаслідок конфлікту з правоохоронцем біля фунікулеру в Києві загинув неповнолітній хлопець, повідомляють у Д Б Р. Ввечері сьомого квітня між загиблим та чоловіком, який служить водієм в управлінні державної охорони, виник конфлікт у вагоні фунікулера. Після виходу з транспорту правоохоронець штовхнув підлітка. Хлопець впав, розбив головою скло та отримав поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Правоохоронця затримали та відсторонили від виконання службових обов'язків. Фігуранту готують підозру в умисному вбивстві. Росіяни хочуть зробити Харків непридатним для життя, пише «Економіст». У виданні з посиланням на джерела у Києві зазначають, що Кремль вирішив зробити місто сірою зоною. З грудня по Харкову прилетіло більше балістичних ракет, ніж будь-коли з початку війни. Безпілотники літають швидше і вище та мають карбонове покриття крил, через яке їх важче збити. The Economist наголошує, що багато проблем міста можна було б вирішити, якби Захід надав потужні системи П П О або F шістнадцять. Водночас про передачу F шістнадцять Україні почали говорити у Греції. Йдеться про тридцять два літаки. За даними ЗМІ, грецький уряд готує продаж ста восьми старих винищувачів, які підлягають утилізації. З них тридцять два літаки з високою ймовірністю будуть передані Україні. Однак для цього Греція має отримати дозвіл від Франції. На строки надання фінансової допомоги Україні вплинуло питання виборів у США. Про це в ефірі «Ранок Лайв» зазначив нардеп від «Слуги народу» Сергій Демченко. Він вважає, є зацікавлена сторона, яка хоче відтермінувати і наблизити процес до осені.
Є зацікавлена сторона, щоб відтермінувати це максимально, да, наблизити це до осені, коли відбудуться відповідні вже чи розпочнуться вибори в Сполучених Штатах Америки, і щоб дійсно використати собі як політичний дивіденд і надати посил для своїх виборців. Це є стовідсотково правдою, я впевнений в цьому. І варіант кредит, не кредит, можливо, це виключно інструмент, який використовується саме з метою відтермінування в часі, щоб отримувати політичні дивіденди тій чи іншій стороні на майбутніх виборах Сполучених Штатів Америки.
У росіян нова тактика ударів по енергетиці України. Окупанти б'ють високоточними ракетами по ТЕС у менш захищених районах, ніж Київ, пише Financial Times. У виданні зазначають, ситуація гірша, ніж взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, хоча пошкодження не такі масштабні. Росія хоче відрізати від електропостачання великі промислові регіони і міста. За даними ГУР, в Р Ф достатньо ракет для ще однієї або навіть двох великих атак найближчими тижнями.
Україні треба реформувати ринок електроенергії. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив екс-міністр енергетики та вугільної промисловості. Юрій Продан наголошує, нині українська енергетика функціонує як у мирний час, і владі варто шукати ресурси, щоб Україна змогла належно підготуватися до важкого опалювального сезону.
Коли ми в Україні маємо війну, маємо суттєві обмеження, приймаємо закон про мобілізацію суттєві, не можуть люди виїжджати за кордон, а у нас взагалі в енергети-, енергетика сьогодні працює як в мирний час. Потрібно, мені здається, суттє-, дуже суттєво і в Верховній Раді, і в уряді, і в адміністрації президента, і в ер ен бе о підійти сьогодні до реформування того реформованого ринку, тому що ніякої конкуренції немає, ніякої ринкової ціни немає. Єдине, що можна ро-, зробити, це з населенням, е, це підняти ціни до якоїсь собівартості. Але яка сьогодні, е, собівартість, теж треба дуже серйозно підійти і це розглянути.
Щоб створити постійний резерв, нам не вистачає мобілізаційних сил. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Євген Оропай. За словами військового, на усіх напрямках фронту ситуація напружена.
На жаль, все, що показують, ну не все, що показують по телевізору, воно відбувається насправді. Насправді на передовій дуже важка ситуація, як я казав раніше, П К з поповненням особового складу. Там дійсно не вистачає тієї техніки, того озброєння, яке обіцяють дати західні. Нам зараз дуже важливі мобілізаційні сили для того, щоб зробити такий резерв, який через деякий час замінить наших хлопців на передовій.
Працівники телемарафону отримали бронь від мобілізації. Канали визнали критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Такий статус для них підтвердило Міністерство культури та інформаційної політики. Нагадаю, днями про те, чи варто взагалі продовжувати цей формат випуску новин, заявляв голова комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин і констатував, якщо телемарафон не змінить формат до кінця двадцять четвертого року, його доведеться завершити. Проте глядачів цікавить, хто саме це зробить та і взагалі, хто про це через рік згадає. Хочете, пересідайте на іншу маршрутку, мені байдуже. З такими словами працівники Т Ц К, вочевидь, намагалися витягнути чоловіка із громадського транспорту в Одесі. Цивільного змушували завершити зйомку, а інші громадяни за нього вступалися.
Выключаем телефон.
Чего я должен включать?
Еще раз я говорю, телефон.
Подожди, не, вы не
Это не блокпост, он имеет
Руки!
имеете, не имеешь права.
право снимать.
Не
Имею право.
Это не
имеешь права, еще раз говорю.
Что
военный объект, он
Вы что,
ты делаешь?
имеет право снимать.
военные? Вы так людей защищаете?
Я говорю, что ты делаешь?
Люди сидят здесь.
Я говорю, что ты делаешь? Еще раз говорю, руки.
Не, я люди... Не, я сейчас сюда, подожди.
Проте відсидітися нікому не вдасться, заявив командувач сухопутних сил Олександр Павлюк. Я цитую.
Я закликаю українців залишити емоції та не піддаватися на провокації. Маємо усвідомити, що відсидітися нікому не вдасться, адже на кону доля країни, доля нашої нації. Підтримуйте захисників і словом, і ділом. Приєднуйтесь до лав Зе Ес У. Кінець цитати. Я нагадаю, раніше Павлюк виступав проти оприлюднення відео жорсткої мобілізації чоловіків в Україні. Ми ж гадаємо, що про злочини треба говорити, а іноді навіть кричати і в жодному разі не приховувати. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв.